І ми MainkRYFTERY! Я Давіда.
А я Саньок.
І Саньок в таких модних золотих ботинках. Що Луї Вітон там, Гуччі, да, <laughs> закупився.
Ну так.
О, ну красавчик. Ну, ми йдемо в ад, тому вам приємного перегляду. Це начав, звісно, серію. Знаєш, що я забув? Я обсидіан забув. Знаєш, а в нас є ця запальничка.
А на железо є, щоб зробити?
Якщо нема, треба добути. Залізо є. З яких попиток випаде гравій? Давай, твої ставки.
Третьої.
Я думаю, з шостої. Давай, раз.
Ну,
<laughs> З першої.
з першої?
Та.
Ну ти хорош.
Хто перший? Скаж там, чи безпечно.
Подожди, щас, секунду. Треба глянути спершу. Бо в мене поки генерація місцевості трохи работає. Очень, очень що-то довго грузить генерація місцевості. Прикол, у мене просто генерація світу, створення місцевості. Попробуй ти зайти.
Щас я тільки викладу ресурси.
У мене що, типа, ну, воно не грузить, понімаєш? Типа, ну я, ну, не прогружається. Просто пишу генерація світу, створення місцевості, все.
Застряли в порталі.
Буде прикольно, знаєш, якщо ми не зможемо <laughs> вийти.
Прикинь, там оцей мір, ну, типа, що вони теж такі розбиті, і того так довго грузить. Ну, друзі, ми чекаємо.
2 hours later.
Завантажився. І ти завантажився тут. Я чувак. Короче. Там мір розбитий весь.
Мір розбитий в якому плані?
Да. Такі, як у нас тут.
Бля.
І я просто впав і здох.
І з чого?
Я просто з портала вийшов і здох.
А як нам тоді пробудуватися, якщо ми будемо вмирати?
Зараз я блоки з собою візьму. Я там успів, короче, щось заснять, но у мене прям жорстко залагало.
У мене не прогружається сервер.
Бо мені, напевно, треба там все прогрузити. Короче, друзі, у нас тут прям форс-мажор.
Я зайшов, я стою на одному блоці разом з котом.
Бля, він, сука, він розбив нам цей. Тварь.
Уже не стою.
Гандон.
Разом з котом, бо тому що мене вбили.
А нам розбив платформу просто. Сука.
Ага. І типа, і в мене нема ні блоків, ні хуй, залізного меча теж.
Коротше, друзі, зараз я добуду трошки блоків, щоб закрити там від цього дебіла все. Я не знаю, як там пройти, тому що там газ.
Я теж не знаю, тут треба якось обережно з цим всім.
Я тільки зайшов, і я вже улетів вниз. О, Саньочок уже зайшов.
Куди мені йти? Де мені бути?
Ну, жди, я зараз блоки принесу. Коротше, ось, друзі, ну уже, чуєш, прогружається куди бистріше.
Угу, це добре.
Так, я тут, коротше, зараз буду комнатку строить невелику. Тут у нас буде невелика комнатка. Хоча б. Коротше, друзі. Ось який у нас тут світ прекрасний.
Окей.
Ми надіялись на те, що він не буде такий.
Дуже. А виявилось зовсім по-іншому.
Да, виявилось зовсім по-іншому, і тут дуже погано буде виживати. Іфріт, так, забудовуємося. А що откуда тут кріпер?
Де?
Ну, то там есть.
Ой, <laughs> а звідки він тут взявся? Збій в матриці, як то кажуть.
У нас там спавнер ефритів, поэтому я забудовую його там. А, я знайшов алмазну конську броню. Коротше, що я так поняв? Нам треба блоків побільше забрати, ну, взяти з дома.
Я пішов добувати ще каміння.
Давай, а я тут поки оглянусь. Зараз, друзі, ми все візьмемо і вернемося. Все, що треба.
2,000 years later.
Ми взяли ресурси всі, які нам потрібні були. І зараз ми будемо тут розширювати платформу чуть-чуть.
Я вже це роблю.
Я теж зробив ці плити. Давай я тут закрию, щоб ми тут через двері тільки виходили. Забудовуємо. Ось платформу розширюємо хоч чуть-чуть. Ну тут є пісок душі магма, ми зможемо вдома ліфти зробити.
Ура.
Бля, тут лави стільки. Ми зможемо багато що переплавляти, до речі.
Да?
О, кварц, отлично. Я зараз прийду додому, ще цей зроблю новий. Генератор кругляку удосконалю.
Угу.
Чуєш, а тут і підніматися по воді ми не зможемо.
Да, не зможем, тільки блоками, считай.
Є, я знайшов залізо.
Де тут?
Да, 4 заліза знайшов.
Тут?
Угу. Ну, в скрині.
Ну, я понял.
Я ще залізо знайшов.
Прекрасно.
Бля, скелети тут ще є.
Які? Незер?
Ні. Обичні.
Блядь. У мене
Оце погано.
чи мене хтось стріляв? А, мене стріляв.
Скелет, наверное.
Откуда вони тут беруться? Із кріперами цікаво, мені дуже сильно стало.
Я коли заходив, тут світ був, знаєш який? Там через проглюки щось був скелетний мір.
Який? Блядь, прикол.
Знаєш, ці мечти розбились в прах, коли думав, що ми там добудемо вже стільки ресурсів.
Угу.
А тут воно його як.
Хоч в Енді так не буде.
Та <laughs> надіюсь. Ми вже, видно, починаємо тут освоюватись.
Конечно.
Багато часу не треба на це, да?
Да?
Всі ребята узнають, що в мене є собака, бо зараз Челсі там гавкає. Да, ребята, у мене є собака, яка мене не уважає. Гавкає там мене на фоні.
Капець.
Над нами тут спавнер свинозомбі. Ми даже дуже хорошо заспавнились, бо над нами не спавнер скелетів. О, жителі вже тут. Їм недовго, я бачу.
А ти звідки взявся? Його тут не було. І він ніяк не міг зайти в портал.
Прийшов сюди якось. Нащо нам сідло? Тут вугілля спавниться в сундуках.
Клас, це нам надо.
Давай, короче, пол чисто з булыжника тут робить, щоб не було так, як у нас.
Да, окей. А, от де в нас свинозомбі, ще й два. Вони якимось чудом оказались на фермі камня. Хоч типа двері були закриті. Так само якимось чудом житель оказався у нас на цьому. В аду.
Десь орудує Херобрін.
По-любому.
А, по мені вже стріляють, йоме. Тікаємо. А це ж карта у нас, виходить, стара, да?
Да.
Тут не спавняться пігліни.
А, то ми не зможемо поторгуватися.
Ні, спавнери міг, я кажу іменно про спавнери, а як ми на новій зараз гуляємо, то вони будуть спавнитися.
А, ну.
А, блядь,
А,
Я в шоці.
що такое?
Мене просто скинули з кучей класних ресурсів.